Якщо ти досі не маєш свого мільйону, якщо досі не маєш класних відносин і взагалі того, чого істинно бажаєш, то я тобі скажу так, ти просто до цього не готовий. Закон Всесвіту так працює. Насправді людина отримує рівно то, що вона готова отримати і на що в неї вистачає енергії і сил, це об'яти, так? І вам ніхто не дасть більше, Всесвіт вам не дасть більше, якщо ви просто не готові це взяти. Наприклад, вам дається на щось енергія, ви її не використовуєте, ви хотіли зробити якусь дію, да, проявити себе якось в цей світ. Але ви сказали, потім страхи там закрили, ще щось, ще щось, там відклали, там не захотіли виходити з зони комфорту. І як виходить? Енергія ця просто переходить в негативну енергію, вона починає вас із зовнішнього гризти, агресувати і тому подібне. І Всесвіт бачить, що окей, ви її не використали на благо собі, тоді я її давати не буду. І так закриваємо самі собі можливості, так ми блокуємо собі все. Що таке неготовність отримати? Вона може бути кармічна, вона може бути родова, вона може бути психологічна. Коли ми розуміємо, що є процеси, де ми, наприклад, рід наш проживав дуже багато страждань, були різні процеси, да, було різні важкі часи раніше, да, і зараз у багатьох є програма бідності, це програма, ми живемо всі в програмах, про, просто шлях до свідомості, шлях до творця, шлях до душі, це коли ти розумієш, що програми тобою більше не керують, це навик, ми всі до нього йдемо, кому цікава духовність, да, кому цікава шлях свідомості. І таким чином, що ви розумієте корінь проблеми, так само кармічно, причинно-наслідкові зв'язки, карма – це причинно-наслідкові зв'язки, що посієш, то пожнеш. Якщо у вас в минулих життях є якийсь корінь проблеми, чому ви зараз не можете отримати те чи інше, головну вашу сферу життя, да, налагодити партнерство, налагодити, народити дітей, я не знаю, налагодити здоров'я, налагодити відносини з грошима в кінці кінців, реалізуватися класно, да, йти за покликом душі, робити те, що вам подобається, на цьому заробляти гроші. Гроші – це сама легка енергія насправді. І коли в нас її немає, значить там є блок. Бувають блоки психологічні, це коли в нас є травматика дитинства, навіть в утробі, якщо у вас, наприклад, мама чи тато не хотіли, це залежить все, да, на таких процесах вже родових ми теж розбираємо. От, що з цим робити? Ну, перше, це прийти і усвідомити, що добре, в мене не виходить, я це приймаю, але я хочу з цим розібратися. І таким чином, коли ми йдемо на сесію, наприклад, глибоку дві-три години, да, ми знаходимо завжди корінь проблеми. Я працюю душа, розум, тіло, завжди є корінь проблеми. Він може осідати в тілі болем, він може бути в менталі, да, емоційно, він може бути в родовій системі, в кармічній системі, в хроніках Акаші ми йдемо і дивимося регрес, родову систему і тому подібне. Тому, якщо вам цікаво розібратися з цим, якщо ви розумієте, що я хочу, але не можу отримати, треба знімати цей блок. Я вас запрошую до себе на сесію. Ще в мене є міні-інтенсив двадцять п'ятого вересня починається відновлення. Я вас на нього запрошую дві неділі. Ми приділимо увагу душа, розум, тіло. Якщо у вас хронічна втома, якщо ви вже задовбалися і хочете просто приділити, навчитися собі увагу, да, повернути свій ресурс, то вам саме туди. І там буде моя індивідуальна сесія, індивідуальна, яка варта в мене набагато більше, ніж єдину курсі, і ви можете бонусом її отримати і прийти в мене.